Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати салат і поділюся з вами таким рецептом. Це дуже виходить смачний салат і дуже швидкий в приготуванню. От покажу вам, що мені для цього потрібно. Я взяла отаких два копчених стегенця. Можна взяти грудку копчену, а можна навіть і копчену ковбасу. Я робила його із копченою ковбасою, теж смачненько виходить. Сир твердий отакий мені потрібний, одна цибуля, чорний мелений перець, майонез, сіль, мариновані шампіньйони, цукор і оцет. Ну от і все, що мені потрібно для такого салату. Зараз я спочатку наріжу цибулю, замариную і покажу вам. Покажу вам, як нарізала цибулю. Ну, отак, бачите, на четверо порізала і так розрізала, я так дрібнесенько її порізала. Тепер буду трошечки її маринувати. І скажу, от соли візьму тільки так дрібку. Небагато, тому що і сир солений, і стегенці солені, і грибочки теж все сіль має. Я так візьму дрібку соли. Тепер оцет. Це в мене столова ложка. Отак, можна сказати, неповна столова ложка. Оцету теж більше не треба. І цукор. Це така малесенька ложечка. Скажу, що пів чайної ложечки цукру додам сюди. І трошечки чорного перцю. Небагато, так, за смаком. Так. І це гарнесенько зараз вимішую. Добре вимішувати це вилочкою, воно краще вимішується. Так. І зараз накрию. Цибуля буде маринуватися. Поки цибуля буде маринуватися, я вже буду нарізати м'ясо, сир і грибочки. Покажу вам, як я нарізала все. Ну, от, м'ясо отак порізала на такі кусочки. Ну, це я показую, як я нарізала. Кожен собі нарізає за своїм смаком. Грибочки отак, грибочки були такі дрібнесенькі, що навіть котрі дуже малесенькі, такі я його і не перерізала. І сир отак соломкою, у вигляді соломки. Шкірочку, як бачите, зняла з стегенця, кісточки теж. І зараз буду замішувати. І закидаю м'яско сюди, порозбігалося. Тепер сир, грибочки.
Тут цибуля рядом стоїть, гарненько промаринувалася, пом'якла. Теж сюди. І тепер без майонезу це все гарнесенько вимішаю. Воно, коли немає ще тут майонезу, воно добре розходиться все, гарненько вимішується. От гарнесенько перемішалося, а зараз додам майонез. Я обично свій домашній роблю, але сьогодні прийшлося додавати отакий з магазину. Майонезу теж додає, вже дивіться, яка кількість тут цього салату і за своїм смаком. Скільки любите, щоб він як був гарненько помащений цей салат тим майонезом. Так гарнесенько зараз ще з майонезом вимішаю, попробую його. Все, майонезу більше не додавала. Ну, десь, як бачили, трошки, там десь 150 грам майонезу я додала ось сюди, на таку кількість салату. І скажу вам, що вийшло, напевне, десь так на 3 тарілочки такого салату гарно вийшло. З цієї кількості, це всього, що я ось сюди нарізала. Зараз наберу у салатницю, покажу вам, який він має вигляд вже в салатниці. І взяла трошечки зеленої цибулі. Тут нарізала. Це вже як за бажанням, для прикраси просто. Салатик дуже смачний. Дівчатка, хлопчики, приготуйте хоча б раз. Це дуже смачно. І ви самі переконаєтеся. І швидко, і просто, і якесь таке свято можна швиденько нарізати, і собі вже є салатик такий на свято. Дивіться, як гарно він на тарілочки виглядає. От на салатниці як гарно виглядає. Ну і за бажанням, це вже за бажанням, можна прикрасити зеленою ще зверху цибулею, присипати отак. От. Отакий салатик я сьогодні приготувала з вами. Поділилася таким рецептом. Приготуйте і ви. І швиденько, просто і смачно можна отакий салатик приготувати. І всім дуже гарно дякую, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала отакий салат. Це швидко, просто і дуже смачно.
І дуже вам гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. І дуже-дуже гарно дякую вам теж за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього-всього найкращого, а головне здоров'я і мирного неба нам. І тоді до зустрічі!